Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми трішки продовжимо тему книжкових підсумків, тому що, як і обіцяла, публікую свій річний звіт 2018 рік. Я робила схоже відео у році попередньому, залишу вам посилання в інфобоксі, і вирішила продовжити цю традицію. Це буде така собі цікава статистика мого читання, яка умовно поділена на три категорії: це книги придбані, книги прочитані, а також відеоогляди. Як і в році попередньому, всі ці красиві графіки, весь цей аналіз – це справа рук мого чоловіка, саме він це все зробив. І в нас була така можливість завдяки тому, що ми дуже детально ведемо реєстр придбаних книжок. У нас електронна база нашої бібліотеки, і в ній я відзначаю кожного місяця, коли я вношу нові книги, не лише там автора, назву, але також з якої мови було перекладено, хто ілюстратор, хто перекладач, хто видавець, якого року видання, позначаю країну походження автора, і також позначаю, в якому місяці і році ми купили книжку, також коли вона була прочитана, місяць, рік і також ким. Я, Євген, чи ми обоє її прочитали. Звісно, статистика книжок, прочитаних Євгеном, не дуже точна, тому що він не веде такого точного списку. Плюс, знову ж таки, тут не включені книги, які читала наша мама, Євгенова мама, тому що вона дуже багато книг купляє, і деякі романи я купляю спеціально саме для неї. Але, знову ж таки, тут немає цієї статистики, і також в цій статистиці немає книжок, які я читала в електронному форматі, або які я позичала, тому що це лише ті дані, які ми могли взяти з нашого реєстру, так, які ми могли проаналізувати. Все інше треба було б вносити якось вручну, і воно вже там не стикувалося. Тому все-таки можуть бути якісь такі невеличкі відмінності в тому, скільки ми насправді прочитали, скільки вказано в цій статистиці. І розпочну я з першого графіку. Ще згадала, що всі ці графіки будуть знову ж таки на моєму FACEBOOK. Там будуть ці всі картинки, там буде знову таки короткий текстовий опис, щоб ви могли спокійно це все розглянути, тому що цифри тут дрібні і думаю, що мало що можна побачити з екрану телефону або комп'ютера, коли дивитеся це відео. Отже, перший графік – це загальна картина по наших книгах. Зеленим позначені книги придбані. Бачите, що був такий шалений скачок в місяцях травні та червні. Ми купили дуже багато книжок, просто якось аномально багато книжок, тому що в Києві відбувався книжковий арсенал, а ви розумієте, там стриматися неможливо. Також в цей час дуже активними були видавці, багато прислали книжок на огляди, в подарунок. Ну і також в травні ми їздили в подорож на Львівщину і звідти привезли дуже багато класних мистецьких, краєзнавчих книжок, тому була ось така кількість. Що стосується прочитаного, то воно росте не так швидко, як придбані книги, на жаль. Хоча читаю я все-таки тепер більше, але тим не менше, можливо, не так багато, як купую. В середньому в мене виходило від 7 до 22 книжок у місяць, які я прочитала, і я надіюся, що наступного року буде ще більше.
Ну і огляди теж виходило в місяць в середньому від 4 до 11 відеооглядів на каналі. Це не лише прочитане, це також і інші рубрики, але про це детальніше поговоримо пізніше. В минулому році ми придбали 431 книгу, це більше, ніж в році попередньому, і я цьому радію. Знаю, що багато хто цього не розуміє, вважає, що ми просто колекціонуємо книги, але це не так. Я говорила неодноразово, що маю на меті зібрати справді велику та хорошу колекцію. І в нашій бібліотеці не лише книги там прозові, не лише якась там сучасна література, а більше це все-таки такі, знаєте, наукові видання, професійні видання, які ми використовуємо в нашому житті. І хоча лише 49 з них цього року я позначила як такі довідкові видання, тобто ті, які не читаються, тому що це якісь там альбоми, словники і так далі, але навіть і серед інших видань все одно є наукові монографії, збірники наукових статей, якісь розвідки, які знову ж таки не читаються від першої сторінки до останньої, але лише вибірково, лише те, що тобі потрібно. Тому нібито вони не потрапляють в прочитане, але ми з ними працюємо, ми їх використовуємо, вони не просто нас стоять як прикраса на поличках. Тому все-таки бібліотека у нас жива, і це не просто колекція для самолюбства такого собі. Прочитали ми з неї так само десь, як і в році попередньому, близько 40%, це 145 книжок, знову ж таки цифра не точна, але, звісно, хотілося би не так швидко рости в кількості придбаного, але швидше рости в кількості опрацювання цієї бібліотеки, в прочитанні її. Будемо в наступних роках над цим знову ж таки працювати. За категоріями в прочитаному лідирує все-таки проза, це 36% від всього, що ми придбали, а в середині самої прози найбільше ми купили все-таки сучасних видань, 19 з них були від українських авторів, 34 від зарубіжних авторів. Також багато купляла я зарубіжної прози, це 33 видання. І, що мене здивувало, короткої прози, це 26 книг. Ну і зросла кількість придбаного фентезі та фантастики, це 13 видань. Як для мене це досить багато. Також велика частка придбаного належить гуманітарним наукам. Тут мається на увазі літературознавство, мовознавство, фольклористика, краєзнавство, психологія, які також ми активно купляли. Ну і суспільні науки та дитяча література. Взагалі дитячої літератури цього року було досить багато. Я чомусь захотіла глибше її пізнати, її вивчити, і класику, і якісь сучасні тенденції, тому багато і купляла, і читала. Ну і потім такі невеличкі відсотки – це культура та мистецтво, бізнес-економіка, біографія, філософія, релігія, хоча мається на увазі більше релігія та інші категорії. Якщо ж подивитися на придбане за країною походження автора, то тут лідери незмінні. Перше місце – це, звісно, Україна. Знову ж таки, за рахунок в основному саме наукових видань та краєзнавчих видань, які ми купляли в подорожах. Друге місце – це США, потім Велика Британія, а потім Франція.
Також досить багато книжок ми купили з Німеччини, Польщі та несподівано Чехії. Ну, а інші країни – це така вже невелика кількість від 5 до 1 книг, хоча в цьому році було багато, знову ж таки, нових країн, незвичних країн, які для себе намагалася відкривати. Лідери у придбаному за видавництвом також залишилися незмінними. Це видавництво Старого Лева та книжковий клуб сімейного дозвілля, тому що вони гіганти українського книжкового ринку і тому що цього року у них були великі знижки, були акції, я робила там немаленькі замовлення, тому так зросла статистика. Також багато книг ми купили в нашого формату, хоча і менше, ніж в році минулому. Ну і ще такі літери – це Темпора, Віват прогнозовано, Книги 21 та Комора, одні з моїх улюблених видавництв, Піраміда, Свічадо, Моноліт Біс, Лілея НВ та інші. Знову ж таки, хочеться більше купити книжок саме в малих видавництв, але у них асортимент менший, тому, звісно, вони не можуть бути в топі по придбаному, але все-таки моє серце належить більше їм. Далі дуже цікавий розділ статистики – це книги подаровані. Цього року їх було більше, я отримала 51 книгу від видавництва або від авторів, і також 8 книг від Якабу в першій половині року, коли вела у них ще рубрику «Гарячі новинки». Я не буду повторювати про свої принципи співпраці, я про це розказувала минулого року, я про це розказую часто у відео. Я намагаюся бути завжди чесною з вами, я ніколи не применшую чи не перебільшую значення книги, все говорю щиро так, як і є, неважливо, чи книга була подарована, чи купила її сама. Але тепер цього року у кожного відео, де були якісь книги подаровані, я їх позначала зірочкою, не знаю, чи це було корисно для вас, чи ви користувалися цим, чи було воно для вас важливим, до речі, напишіть мені. Але, знову ж таки, мої підходи до співпраці не змінилися, я обираю тільки ті видавництва, які мені подобаються, лише ті книги, які мені подобаються, окрім тих випадків, коли видавництво чи автор несподівано присилають мені книгу чи дарують мені її, так, десь там, можливо, без моєї волі, але тим не менше все одно розчарувань практично не було. У цьому році я знову ж таки найбільш активно співпрацювала з видавництвом «Віват», тому що з ними завжди зручно. Вони чекають від нас лише чесних і щирих відгуків, і з ними якось дуже приємно спілкуватися. Також багато я співпрацювала з такими видавництвами, як «Книги 21», «Моноліт Біс», моє відкриття цього року, нове християнське видавництво «Книговир», також видавництво «Аса», яке публікує класне фентезі, «Наш формат», «Свічадо», «Знання», «Комора», «Апріорі», тут такі всі, знаєте, мої улюблені, в принципі, видавництва, які не соромно рекомендувати. Ну і також тут буде список загалом книжок, які я отримала в подарунок, і з позначкою «Був чи не було ще огляду». Тут буде погано видно, тому що книг досить багато, але ви зможете це переглянути вже на Фейсбуці в окремій картинці. Перейдемо до огляду прочитаного і розпочну з цієї красивої, доволі такої поверхневої статистики на Goodreads. За цими даними я прочитала 33 303 сторінки і 129 книг, хоча за моїм списком 138, тому що на Goodreads немає книжок уже зовсім там маленьких дитячих по 16 сторінок, або книг, про які я не знайшла повної інформації.
Але в свій список я записую абсолютно все, що я прочитала, навіть якщо це дитяча книга, навіть якщо вона має там 10 сторіночок, тому що веду його не задля кількості, не задля якогось там змагання, а просто щоб мати його постійно перед очима. І коли я роблю якісь підбірки, коли я комусь раджу книги, коли я загалом якось планую своє читання, то ці списки стають в нагоді. Ну і також я там позначаю, чи я вже розповіла про неї в INSTAGRAM та на Ютубі, тому для мене це дуже зручно. Найкоротшою книгою була книга від Юлії Ілюхи «Дитяча, як Грицик муху нехочуху переміг», 24 сторінки. А найдовшою це книга Ларсона «Чоловіки, що ненавидять жінок», 702 сторінки. Ну і загалом середня кількість сторінок в моїх книгах була 258. Досить мало, як на мене, але знову ж таки не в кількості вимірюється якість читання. Ну і в середньому я ставила оцінки книгам 4,2, але, як і в році попередньому, ці зірочки для мене, в принципі, не мають якогось такого аж важливого значення. Найбільше в цьому році читала, звісно, прози дуже різної, тому що, ви знаєте, люблю відкривати щось нове, ну і плюс ми почали нову рубрику Ad Profundis, де кожного разу є якийсь новий жанр, нова тема, тому моє читання стало більш таким різноманітним. Найбільше читала все-таки сучасної перекладної та української літератури, також класики зарубіжної та української. І в мене виросла кількість фентезі, якого я читала, а також коміксів. Як на мене, це доволі така позитивна статистика. Також дуже багато читала дитячої літератури в цьому році. Також багато було книжок з бізнесу та економіки, з розвитку особистості. Тут дуже багато доклалися до цього наш формат та моноліт біс. Ну і трохи було гуманітарних книг, це літературознавство, це психологія, а також філософія та релігія, точніше, в основному все-таки релігія. Намагалася читати такі книги, хоча, як на мене, досить мало в цьому році. Менше це суспільні науки, це біографії, це поезія. І загалом в наступному році хочу більше читати саме поезії, більше хочу в ній розбиратися, ну і також більше сучасної української літератури, актуальної, яка видавалася в цьому році, щоб бути в курсі, щоб оцінювати її і щоб швидко виловлювати якісь нові цікаві імена. В прочитаному за країною походження автора сюрпризів мало. Перше місце – це, звісно, Україна, хоча я думала, що я мало читала українських авторів, але, на щастя, виявилося, що все-таки немало. А потім це США та Велика Британія. І, знаєте, з Британією це не просто тому, що її багато видають, що це велика література, а тому, що цього року я нарешті почала її по-особливому любити. І якщо раніше мені більше подобалася французька література, то тепер я вслід за своєю свекрухою говорю, що британці дуже круті. І я дійсно зацікавилася глибше пізнати цю літературу, тому більше її читала. Також багато книг було з Польщі та Франції, теж такі дуже близькі для мене літератури, ну і потрішки з Німеччини.
Також з країн Скандинавії, це Швеція та Норвегія, ну і Іспанія, Швейцарія та, дивно, Росія, тому що там були такі нонфікшн книги з Росії, перекладені українською мовою, які я читала. Ну і також було багато таких дрібненьких відкриттів, це і Угорщина, Хорватія, Португалія, Індія та інші. В наступному році планую таки продовжувати цю тенденцію і відкривати нові для себе країни та нові імена. І наостанок поговоримо про огляди на моєму каналі. В цьому році вийшло 93 відео, з них найбільше, звісно, в рубриці «Прочитане», хоча їх було і менше, ніж в році попередньому, тому що я намагалася якось об'єднувати книги, не робити одиночних оглядів, адже вони збирають найменшу кількість переглядів, є не дуже популярними, на жаль, на моєму каналі. Це для мене є трішки прикрим, тому що я дуже багато часу цьому присвячую. Для мене це є все-таки основою моєї діяльності. Я вважаю, що буктюб – це якраз про аналіз книжок, про особисте враження від книжок. Тому ці відео нікуди не зникнуть, я буду продовжувати це робити і надіюся, що вони будуть ставати все таким більш глибшими та цікавішими. Напевно, що поки що так не є, тому якщо маєте що мені підказати, звернути мою увагу на якісь помилки, то пишіть мені про це. Друга рубрика за кількістю відео – це рубрика Ad Profundis, яка почалася в цьому році, в серпні, і я отримую від неї просто шалене задоволення. Ми там читаємо разом, ми там разом обговорюємо книги, ми відкриваємо для себе якісь нові жанри чи нові автори. І це для мене насправді такий заряд якійсь енергії і спілкування з вами, і пошук інформації, створення якихось підбірок, і настільки сама розширюю своє знання про літературу, що для мене це, ну, дуже класний проект, і я буду його продовжувати в наступному році. Ну і також багато відео було з рубрики «Книголови», тому що всі її люблять, і я її, в принципі, також люблю. В цьому році з'явилося також декілька нових рубрик. Це рубрика «Підбірки». Я робила там 2 чи 3 відео з такими підбірками, ну і плюс кожного місяця в рамках рубрики Ad Profundis ми також говоримо про різноманітні підбірки книжок. Також рубрика «Навчання» така імпровізована, тому що там я розказувала про свій досвід вивчення іноземних мов, англійської та французької. Досвід у мене мінімальний, але, можливо, в майбутньому я цю рубрику якось використаю з більш такою корисною метою. Також з'явилося 3 нові відео з рубрики «Висока полиця», там розказувала, наприклад, про Джойса чи про Бруно Шульца. Знову ж таки, дуже важливі для мене відео, які, можливо, не настільки популярні, і, на жаль, я трішки закинула рубрику «Бібліонетрі». Вийшло дуже мало відео, але я знову ж таки надіюся, що в цьому році я виправлюся. Ну і зовсім не згадувала про рубрику «Буктюбері у слоці», хоча у мене навіть є відзнятий матеріал для одного такого відео, але чомусь ніяк не дійшли руки. На наступному зображенні є статистика мого каналу за останні 3 роки, за переглядами, вподобаннями та невподобаннями. Тут дуже багато цифр, не буду вам їх переказувати, ви їх потім побачите самі в Фейсбуці. Але, що є знову ж таки прикрим для мене, кількість переглядів, кількість лайків знизилася.
Не знаю, в чому причина, це я спостерігаю таку тенденцію загалом по українському буктюбу. Знову ж таки, намагаюся якось знайти цьому якесь пояснення і, можливо, це виправляти. Буду, принаймні, старатися це зробити в наступному році. І рейтинг рубрик 2017 року, знову ж таки, доволі очікуваний. За моїми зусиллями, найбільше, звісно, я присвячую часу рубриці «Прочитане», тому що це і підготовка, це і читання книги, це і зйомка дуже така для мене складна. Також багато зусиль я присвятила рубриці «Ad Profundis», але це було так більш задоволенням, напевно, що і з більшою віддачею. Ну і, звісно, рубрика «Книголови». Але за вашими переглядами та вподобаннями популярними є зовсім не ті рубрики. Наприклад, перше місце зайняла рубрика «Омріяне», хоча цього року було тільки одне відео цієї рубрики, де я розказувала про свій вішліст до книжкового арсеналу, але тим не менше воно побило всі рекорди. Ну, от така от тенденція. Ну і також популярними були, звісно, книголови, ну і підсумки. І найпопулярніші книги 2018 року за вподобаннями це відео про книжковий арсенал, список бажаних книг, а друге та третє місце це книголови січня та книголови травня, що лише підтверджує правило про те, що чим більше книг у відео, тим краще, тим воно буде більш популярнішим. Якщо брати за вподобаннями, то на першому місці це найкращі книги 2018 року, і це приємно, тому що відео вийшло лише в кінці грудня, але вже зібрало стільки ваших лайків. На другому місці, знову ж таки, книжковий арсенал, список бажаних книг, а на третьому це святкуємо річницю, де ми говорили про річницю каналу та розігрували багато подарунків. І топ-відео за невподобаннями. Перше – це прочитане у лютому «Команда команд». Не можу зрозуміти, чим так не сподобалася ця книга, аж 23 дізлайки, але тут є цікава історія. Я часто помічаю, як буквально в один день приходить людина на канал і методично ставить дізлайки під кожним відео, там це може бути зараз 20, 30, 40 дізлайків. Тут була трошки інакша ситуація, тому що в один день, просто вже там через 2 тижні після опублікування відео, раптом з'явилося 23 дізлайки, не знаю, від різних людей. Чим саме відео не сподобалося, чим не вгодив автор, видавництво чи я, я так і не зрозуміла, але ось така статистика. Друге відео – це прочитане в березні «Маркетинг майбутнього», знову ж таки хороша книга, і я так і не зрозуміла, чим саме не сподобалося відео. Ну і третє – це прочитане у лютому «У полоні болю та песиголовець». Тут, думаю, через те, що я дуже критикувала книгу Олександра Завари, але у нього скоро виходить новий роман, і я надіюся, що я виправлюся і буду таки її хвалити, принаймні я дуже на це надіюся. На цьому відео все, статистика закінчилась. Надіюсь, вам сподобався цей звіт, ці всі цифри, ці всі графіки та динаміки. Нагадую, що детальніше все можна переглянути у Фейсбуці. Також буде посилання на звіт минулого року. Я ж вам дякую за те, що були зі мною. Дякую за те, що мене підтримуєте, за те, що мене дивитеся, лайкаєте, дізлайкаєте, за всі ваші коментарі і бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!